Всім привіт-привіт! Починаю новий тиждень, мабуть. Ну, у мене не тиждень виходить, а так, знаєте, півтора, може навіть два вийти, коли я з'являюся до вас. Починаю його з такої гвоздички гарнесенької. Досить вона так ріденько цвіте в цьому році. Трошки її треба було почистити. Не дійшли до цього руки, вона взагалі так таким ковром цвіте гарним. І вона така, бачите, не мініатюрна. То є зовсім коротунка така, а ця довгенька. Записую це відео я вам уже влітку. Минулі кадри будуть ще весінні. От, тож, запрошую вас переглянути, як тиждень пройшов, як минулі дні проходили. Не буду казати тиждень, тому що не тиждень. Більше, мабуть. Приємного перегляду, кому цікаво. Вишивкою, відразу скажу, не займалася, тому що трохи себе погано почувала і садово-городні справи також не дають. От. Гарна така ароматна дуже гвоздичка. Тож, приємного перегляду.
Якщо ви ніколи не бачили, як цвіте хурма, то зараз я вам покажу.
Вместе со мной, да?
Головне не одламати.
Вместе со мной покажешь?
Да.
Это что?
Ось ще такий цвіточок у неї. Цікавенький. Не знаю.
Дави, маме.
Не знаю, чи пахне, не нюхала ще. Боюся відламати, бо їх тут було три. А остався тільки один.
Печально. Мам.
Зато листки такі. Що?
Мам, я впервые вижу такой этот.
Із останнього включення скільки пройшло? Тижня два. Дивіться, як гарно капусточка піднялася, вже почала формувати ці головки. Така вона, бачите, розлога стала. То стирчала я що в зайця вуха, а це так гарненько. Я трохи з застудою, тому голос такий у мене вніс. Не знаю, де я її взяла, мабуть, син приніс щось зі школи. Так, і помідорчики. Сьогодні у нас 29 травня. Ну, так, такі вони у мене. Повідходили навіть ті, що прихватило морозом. Бачите, нижні листочки такі, вон там зав'ялі, але повідійшов. Такі стоять у мене. Сьогодні їх підживила трошки, не дивлячись на те, що свято. Ну, як підживила. Добривами із <laughs> Аврори. Жартую. Ось тут навіть, бачите, цвіт уже є. Все шукає, знаєте, як ото кажуть, треба махрову квітку першу видаляти. Все шукала, шукала її. Немає, мабуть, не той сорт. Боже, як вони пахнуть. Дуже люблю, коли помідори отак от їх пошорошиш і потім нюхати. Ой, дуже полюбляю. Такі вони в мене гарненькі. Все думаю, господи, хоч би не було у нас дощів, як ото на Західній Україні, що повзмивало все і вся, тому що ми знаємо, ми вже плавали. І оці всі помідори, ця вся капуста будуть тут плавати в мене. Тому я так молюся Богу, щоб такого не було більше. А ось огірочки. Один і ось там в ямці другий. І все. Інші не посходили. Два з'їли, по-моєму, слимаки, тільки вони вилізли. От. В стаканчиках зараз підемо, я покажу вам в парничкові. Уже добре так посходили, в стаканчиках чекають. Ну, точніше, ростуть. Поки йду до парничка, покажу вам капусту. Висадила я її отут, отак. 14 чи 15 кущів. Тому що вона така вже, бачите, яка велетенська. В парничкові в мене була там, підпирала вже головою. Тут і он там виглядає трошки, бачите, ось.
Буде тут рости. Думала, що не приживеться, бо садила в спеку. Та ні, така вона веселенька. А ось огірочки. Бачите, посходили. Де по три кидала, де по два, де по одному повилазило, де зовсім не вилізло. От. Чекаю, коли буде два справжніх нормальних листка, і буду пересаджувати. Ну, коли це буде, хто зна. Це помідору оставила. Такого маленького, чахленького він ще й. Бачите, який виріс тут і он там в кінці. Це рукола вилізла. Дуже гарно зійшла, можна вже їсти рвати. А от шпинат щось, чи то його щось їсть, чи то йому темно від моркви. Моркву більше не буду я сіяти в парничкові, тому що це безполезно. Хоча ще пару тижнів і буде морква дитині, навіть тиждень. Але те, що вона така здорова, вона все глуше. Ось тут бідні нещасні мої два баклажани ніяк не вичухаються з-під цієї моркви. Я вже так і нахиляю і обриваю листя їй. А тут лаванда, вон уже яка. Тут перці мої. Воно. Це червоний, жовтий менший, жовтий щось зовсім, зовсім ніякий. Редиска, бачите? Скоро будемо їсти. Погано, правда, зійшла, зовсім погано. Я, звісно, її так жиденько і сіяла, але нікудишня. І зелень в обрізаному вигляді, отака вона. Буквально вчора обрізала і заморозила. Це вже другий раз я її так. А воно все пускає, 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 наростає. То лишила на насіння, вже такі довгі. О, так і маємо. А це, вгадайте, для чого накрила? Хто вгадає, тому кілограм полуниці. <laughs> Жартую. Шпаки. Почали помічати з сином, що подзьобані ягідки. І вони тут регулярно пасуться. Тому придумали отаке укриття, накриття. Поки тут. Добре, що вона у мене різна. Є рання, ну як рання, звичайна, а є пізня. Воно ці два ряди і там два ряди. Потім накриємо ту. І саме головне, що синові так подобається. Каже, мама, я як в тунелі залазю і збираю. Отак от вирощуєш, вирощуєш, а воно прилітає і дзьобає все.
Навела я лад біля своєї юкки. Вон, дивіться, два яких гарних пустила. Ця два і он та один. Будуть гарно цвісти у мене. Тому я вирішила тут так викопати ті бур'яни. І тепер чистенько. Тут теж вирішила трохи окультурити. Сусідка мені дала хости. У мене взагалі хост немає. Не було. А це вона дала, у неї регулярно їх витоптують собаки. Ну, тому вона мені принесла такі зовсім муцюпуньки. Там зовсім печально. Маленькі. І в мене тут лежало каміння. Ну, від газблоку всякі шматочки. Я винесла його, досипала землі і посадила. Вони хости ж тінь, наче люблять. Ну, тому тепер так. Що тут? Лютики мої. Сьогодні свято, не можна нічого робити, у мене руки так і чешуться, все це просапати. Лютики. Там дельфініум і фіалка. І сюди гвоздичку свою біленьку пересадила. Коли виростуть, дуже гарно буде. А це син посадив кісточку від манго. Почала сходити моя іксія. Подивіться. Вона реально як гладіолуси, так? Бачите? Сходи точно як гладіолуси. Ну, побачимо, що буде. Поки тільки отакі стрілки якісь попускала.
Ой, дівчата і хлопці, наробила я собі біди оцією фігуліною. Чуєте мій голос, так? В минулому відео я говорила, що, мабуть, вірус якийсь, але ні. Це саме оця пахучечка в машину із Аврори. От. Як я це виявила? Ну, по-перше, син не захворів. Якщо б це була віруска, то він би підчепив би бігом, а так п'ятий, сьомий, сьогодні 10-й день, з ним все добре. У мене з тієї сторони, де ближче висіла оця пахучка, у мене страшний набряк в носі, у мене з тієї сторони боліло горло, шалений набряк мигдаликів саме. От, зараз це все <clears throat> на горлі. І все це із-за цієї фігні, яка спочатку все було нормально, а після того, як оцю кришечку воно напитало і стало спекотно в машині, то дала мені отакий, немов, я не знаю, хімічний опік якийсь, тому що це все миттєво розвивалося. От я сиджу, чекаю дитину в машині, і через годину я відчуваю, як в мене починає боліти голова, мені починає закладати носа, мене болить обличчя аж до зубів. Тому хто купує отаке, одразу ж викидайте. Я відразу викинула, провітрила автівку і більше не буду ніяких пахучок туди вішати. Мені чоловік і говорив, що ну, не вішай, вони і салон псують, і можеш собі наробити. Ну, от я й наробила. І вже от через 5 днів буде тиждень, як я за цим всім ходжу. Тому будьте обережні. Із-за оцих весен, ой, весен, господи, дощів, весняного дощу, оцих холодів весняних, почалися проблеми з ірисами. Це маленькі такі півнички фіолетового кольору, вони низенькі. Там у мене, он, бачите, викопане, і отут за гібіскусом були дуже гарні кущі. І позавчора Виривала я там оці бур'яни і чую такий неприємний запах. Туди, а вони почали гнити. Ці товариші в мене під агроволокном, це також, мабуть, посприяло. Кущі були великі, були загущені і почало гнити. Вон, бачите. Ті іриси великі я викопала, замочила, пересадила, обробила препаратами, а ці вже не стала чіпати, просто так от обстригла і на просушку отодвигала, наскільки можливо це. <clears throat> На городі все нормально з ірисами. З тієї сторони. Зараз, до речі, поставили басейн уже. А тут більш-менш. Тут, бачите, і видно, що земля сухіша. Той, як син каже, мій ірисик. Оцей, з ним також все добре, тому що просихає кущ. А от ті наробила отакої неприємності. Зламало мені вітром грушу, прямо ціле дерево, при корню. Дуже гарні грушки були, такі з кислинкою, шершаві на дотик. І не було оцих, знаєте, крупинок груші. Ну, вони були не такі відчутні. І ото коли були вітри, її повністю зламало. Тобто шансів на виживання нема. Такі збитки, неприємності. Ну, нехай це найголовніші будуть неприємності в нашому житті. Розквітла моя плетиста троянда. Це я привозила поза минулої, ні, минулої весни. Мені тато відкопував. Ну, це та, що не пахне, ну такими шикарними вона пагонами в'ється. Колір не передає, колір, бачите, він такий неоновий. Але вона насправді рожева, гарна. Мені батько відкопав, як пам'ятаю, було два стовбура і один малесенький корінець. Я думала, з неї толку не буде, але ні, живучка виявилася. Тут також у мене новий житель, традисканція, якщо я не помиляюся. Це за двором, за ворітьми сама висіялася. Я її ледь пару разів не скосила, тому вирішила її сюди у тінь пересадити. Сама звичайна, блакитна отака. Але оці ніжні квіточки мені дуже подобаються. Так кажуть, вона агресор, але нехай агресує, я приборкаю її.
На парничкові я зняла плівку. Вона там позаду сохне у мене на траві, потім складу. І повісила отак затінюючу. Думаю, навіщо? Вона на сонці згорить, вицвіте, толку з неї не буде. І вирішила отак. За редиску. А що це? Прочитала недавно, що це вже все, їй вафля. Якщо такими ниточками. Це ще більш-менш бульбочка. А якщо ниточки, то все. Ну, типу, коли жарко і великий, ну, світовий день довгий, то вона йде в цвіт. Перчик. Не знаю, коли буду висаджувати, наче такий вже можна. Моркву вже син їсть, я готую. Руколу також їмо. Шпинат, бачите, також. Те саме, що з редискою, пішов у цвіт. Не годиться йому тут. І там огірочки мої підростають, чекають. Такі вони якісь покручені, цікаві. Ну, але лаванда підросла. Воно, бачите, яка гарнесенька. Щось вдається, щось не вдається. Ну, а що? Так і живемо.